Презентація буде англійською мовою, як мінімум, перша частина. буде три частини вебінару. Перша – Про наш досвід історію появи нашої компанії. про сферу, в якій ми працюємо. А саме наступні слайди зображують місто майбутнього. Як воно виглядає? Хто такі жителі міста майбутнього? А також зміни, що йдуть іноді я буду переходити на російську мову, якщо виникнуть труднощі в поясненні своїх думок. Адже зміст найголовне. Здебільшого це буде монолог. Вебінар записуватиметься, і у нас буде змога подивитися його пізніше на YouTube. Одну секунду. Я перемкну слайди і ми продовжимо. Секунду. Привіт, Алане. Я тебе бачу. Я тут. Добре, поїхали. Отже, так поділитися. Добре готово. Тепер я вас бачу. Повернемося до презентації: місто майбутнього. Як воно виглядає? Тут у нас три частини: основні частини вебінару. Про нас, про жителів та безпосередньо про місто. Правду кажучи, я надихаюсь працями свого колеги Дмитра Аранчія. В останній частині моєї презентації ми поговоримо про місто про місто майбутнього, про яке він розповідав у своїй презентації на TEDx цієї зими у Львові я маю схожий досвід, тож поділюся з вами, коли будемо обговорювати жителів. Перш за все, хто ми такі? І давайте поговоримо трохи про Drone.ua, про компанію і стартап, який вже згадувала Ольга. Так насправді ми починали як стартап кілька років тому, і взагалі це і є моє робоче місце. Як мені здається, чотири роки я проводжу більшість свого часу де-інде, працюючи з нашими клієнтами. Така можливість дала нам шанс зрозуміти потреби наших клієнтів, партнерів, а також стати тими, ким ми наразі є. З самого початку ми використовували роботехніку та дрони в якості інструментів для розробки чогось нового, чогось кращого для різних індустрій. Ми розпочали співпрацю з сільськогосподарськими компаніями. На даний момент здається, ми співпрацюємо майже зі всіма на ринку, і Україна наразі є країною номер один по використанню дронів у сільському господарстві. Ми почали працювати з гірничодобувною промисловістю а також з багатьма міжнародними клієнтами та великими корпораціями. Я розповім про один з проєктів за кілька хвилин. Крім того, ми мали честь взяти участь у декількох проєктах, що спонсорувалися європейським космічним агентством. Це проєкт, де ми брали участь, де спонсором виступали National Geographic. Однак найважливіше те, що ми використовували дрони та робототехніку для розвитку бізнесу. Потім тому ми створили щось ще масштабніше. і Наразі ми розуміємо, що маємо неабиякий вплив на ринку а також. Ми допомагаємо розвиватися іншим індустріям. А ось і я, засновник компанії Drone.ua. Моєю основною задачею є співпраця з клієнтами різних корпорацій та уряду, а також міжнародних компаній. Я спеціалізуюсь на робототехніці, хоча і маю медичну освіту. так я закінчив медичний університет. Наразі я працюю з дронами. Трохи інша сфера, але це лише приклад того, що будь-хто здатен робити те, у чому вони кращі, і це може бути не лише одна справа на все життя. Ви легко можете змінити професію та своє майбутнє, якщо цього забажаєте. Отже, наша команда нараховує 33 людини. Ми працюємо з різними задачами у різних сферах: перевірки, мапування, сільське господарство та гірничовидобувна промисловість. Ми використовуємо дрони та робототехніку для усіх наших потреб. Ми надаємо обладнання, послуги та аналіз даних, але мова йде не просто про послуги та обладнання для наших клієнтів. Це масштабніше. Ми працюємо з клієнтами, щоб зрозуміти їх потреби і задачу, яку маємо вирішити. І ми завжди обираємо різні шляхи та можливості використання нашого обладнання для вирішення задач. іноді так Ми можемо просто надати обладнання клієнту і трохи попрацювати з інтеграцією технологій. Іноді ми лише надаємо аналітичні послуги по дронах, що використовуються для розвитку наших клієнтів. іноді ми працюємо на міжнародному рівні. Допомагаємо міжнародним брендам зайти на український ринок та отримати нові перспективи. Ну, наприклад, наша співпраця з двома міжнародними брендами Сіджента та Агрокейрс. Перший це стартап. Інший – одна з найбільших міжнародних корпорацій. Ми співпрацювали задля створення чогось нового. Мали колаборації задля розвитку нових продуктів на українському та інших ринках. Таким чином, наша основна діяльність робота з корпораціями. Якщо ми вже на цій темі, я покажу декілька проєктів, в яких ми брали участь. Перш за все, це проєкт із National Geographic. Спрямований на створення інструментів мапування, які покажуть вплив зелених зон на середню температуру у місті, для того щоб зрозуміти взагалі, яку температуру ми маємо, і які зелені насадження допомагають створити чистіше та прохолодніше місце для життя. Я розповім детальніше трохи пізніше. Ми також приймали участь у проєктах з використання сонячних дронів. тут ви бачите дані з цього проєкту. А в Україні ми працюємо над розробками разом з Гамайя і Ті Цюріх. Це найвпливовіший технічний університет Швейцарії. А Drone.ua — додатковий учасник проєкту, який фінансується Європейською космічною агенцією Це проєкт, який ми створили в Україні з допомогою інших сторін з можливістю подальшого просування на інші ринки. Взагалі, ми не бачимо різниці між дронами та супутниковими зображеннями. Ми розуміємо, що це просто джерела інформації, яку можна отримати різними способами. Насправді, найголовнішим є обробка, аналіз та розуміння цих даних а також їх передача належним користувачам, з належною анотацією та аналізом. задля отримання найбільшої вигоди. Це просто приклад сільського господарства. Ми використовуємо різні технології. Дрони, лабораторний аналіз, супутникові зображення перед посівними кампаніями необхідно розуміти приблизне розташування і зробити все коректно. Після посіву ми можемо оцінити якість роботи, а під час сезону ми бачимо здорові та найкращі місця на полі, використовуючи наші технології. Ми навіть надаємо дані, що описують потенціал урожаю, на який можна розраховувати за допомогою наших технологій. Це лише один з прикладів. Чесно кажучи, дрони та робототехніка це найпростіші інструменти у застосуванні. Ось ще проєкти, якими ми займалися. Перш за все гірничодобувна промисловість. дуже цікава сфера, де ми застосовували дрони для визначення різних технічних завдань. Нашим клієнтом була «Запоріжсталь». За допомогою дронів виконується контроль запасів для розуміння їх кількості. А також для виконання інвентаризації цих запасів і планування. Інший клієнт також з гірничодобувної промисловості. ми виконували контроль запасів та споруд. цей самий клієнт Дзгок. Інвентаризація обсягів за допомогою дронів, визначення потенціалу запасів цього виробництва. Ще один клієнт, ще одна можливість контроль обсягів. Ми так багато говоримо про обсяги, адже дрони це лише інструмент, за допомогою якого ми отримуємо точні метричні дані та обсяги. Моделювання також можливо виконати за допомогою дронів і застосувати у різних сферах, гірничо-добувна промисловість, а також будівництво, розвиток міст і так далі. Ще один клієнт, ще одна можливість використання дронів. Це наш досвід роботи з базальт аг це контроль обсягів гірничодобувної шахти. Це лише декілька проєктів із залученням дронів для визначення якості доріг та розмітки, розмірів покриття. Задля контролю виконаних робіт та їх аналізу, ми надаємо точну картинку. З можливістю ретроспективного аналізу у будь-який проміжок часу. Ще один приклад використання даних дронів. Контроль обсягів у ризі, Латвія. Це один з наших міжнародних проєктів. Ось як ми використовуємо дрони та наші можливості для аналізу даних. Це гес у ризі. І ми, українська компанія, із великим задоволенням взяли участь у такому проєкті з планування технічного обслуговування цієї ГЕС використовуючи дані з дронів. Інший приклад міжнародної співпраці: контроль обсягів на одному латвійському підприємстві. І знову можливості виконання контролю обсягів, спираючись на інші виконані проєкти. Ще одна сфера, що наразі розвивається. Я вже багато говорив про сільське господарство та гірничодобувну промисловість. Але ще одним ринком для використання дронів та робототехніки в Європейському Союзі, я зараз не маю на увазі тільки Україну. Це загальна європейська тенденція енергетика. Дрони можуть використовуватися для контролю поточного статусу та інфраструктури біля споруд, а також кілька інших варіантів задач. Одна з них це аналіз та перевірка споруд, що виробляють енергію Наприклад, вугільні електростанції, електростанції, відновлювана енергія це сонячна енергія та енергія вітру тощо. Ми можемо використовувати дрони для аналізу статусу. Але мені більш до вподоби контроль системи комунікацій. Це найбільший ринок для застосування дронів в енергетиці, що розвивається. За два дні найбільший монополіст в українській енергетиці компанія ДТЕК яка також є резидентом ЮНІСІТІ, дослідницького центру. Вони робитимуть презентацію дронів, які використовувалися в сфері енергетики, а також український досвід та можливості розвитку таких технологій. Ми чекаємо на цю презентацію. Тут ми мали досвід використання дронів для наших українських клієнтів. Також ми залучали дрони та технології під час перевірок залізниці. Адже за їх допомоги ми можемо зменшити шкоду завдану залізничному транспорту на різних етапах проєкту. І знов про обсяги. Я говорю про обсяги так багато. адже дрони допомагають нам збирати дані та аналізувати їх. Обробляти, зберігати та порівнювати з попередніми періодами. компередвіс і такий результат можливий без втручання людини. Ми точно знаємо, що існують кращі шляхи для компаній детальніша та інформативніша інформація, якої вони не мали ніколи до цього. А з дронами це можливо. тобто. Це один з прикладів не тільки по Україні, але і у Європі. Одна з відоміших гірничодобувних компаній в Україні використовує дрони для вимірювання обсягів їх споруд. І це, взагалі, найяскравіший приклад по Європі. Тут Знов проєкти по вимірюванню обсягів. А ця важлива частина стосується інфраструктури міста. Адже у цьому випадку ми використовуємо дрони для проєктів по інформаційному моделюванню будівель ІМБ, з метою інженерного контролю поточного статусу проєкта та плану реалізації Таким чином ми можемо порівняти поточну ситуацію з планом. А з ІМБ-технологією ми можемо використовувати дрони для інспектування будь-якого типу споруд. А це один з найголовніших проєктів, які ми робили для розвитку інфраструктури міста. І зараз я вам трохи про нього розкажу. Отже, місто це бетонні джунглі. Ми спостерігаємо, як через будову нових будівель, офісів та офісних центрів з міста зникають парки, зони відпочинку, зелені зони. Через цю ситуацію починає нагріватися місто використовуючи дрони, а це власне один з проєктів у колаборації з National Geographic. Ми отримували дані термальних зображень різних місцевостей далі Ми екстраполювали їх за допомогою технологій до даних отриманих супутників. Які показали, що зелені зони насправді допомагають знизити загальну температуру міста і створити сприятливіші умови життя для людей. Чим більше зелених зон ми маємо, тим нижче отримуємо температуру міста, і воно стає більш сприятливішим для життя. Це лише приклад, а взагалі кожен і так знає, що парки роблять місто приємнішим для життя. Але саме цей приклад доказує, що статистично так і є. ще один цікавий факт, який ми отримали в ході проєкту, існує багато видів дерев, парків, які ми можемо створити у місті але ми можемо створити комплекси різних рослин, дерев. для різних частин міста. де ці дерева будуть виконувати свою функцію влучніше. Це дійсно один з найкращих проєктів, які ми мали, і це дуже круто. І ще один. Це пояснення попереднього слайду, який доказує, що за допомогою дерев можливо створити сприятливу температуру міста для його жителів. Інший проєкт про підрахунок. Ви знаєте, що іноді необхідно отримати точний підрахунок об'єктів на певній місцевості. Це можуть бути машини на дорозі для отримання даних про транспортну навантаженість А іноді необхідно підрахувати кількість рослин на полі. Це лише приклад того, як ми класифікуємо об'єкти на полі, щоб зрозуміти їхній розмір та кількість. Наразі це гарбузове поле. Ми створили його як один з проєктів, щоб побачити кількість гарбузів та їх розміри на полі. Таку ж саму технологію ми використовуємо для розрахунку кількості насіння. Яке проросло після посівної кампанії Ми розуміємо, що можемо виявити кожну рослину окремо, а крім того, ми можемо виявити здорові рослини та бур'ян, який необхідно викорінювати. Таким чином ця аналітика допомагає фермерам зрозуміти, як діяти. які види трав використовувати, а також навіть розуміти перспективи на майбутній урожай, який можна очікувати, і це просто завдяки підрахунку кількості рослин, що проросли? ще один інфраструктурний проєкт, який ми виконали, який наразі розвивається в Києві. Над яким ми також працювали у Харкові, Дніпрі та Львові, це картографування підземних теплових комунікацій, за допомогою теплових камер, дрони можуть взимку відображати фактичний стан підземних теплорозподільних мереж в Україні, наприклад, в Києві, Дніпрі, Харкові, ми маємо справді великі мережі розподілу тепла І щороку наступає опалювальний сезон, який потрібно проаналізувати. зрозуміти будь-які несправності. Або будь-які ризики, які можуть бути там, а дрони допомагають у запобіганні таких ситуацій. Тобто, це ще один приклад того, як можна використовувати дрони у інфраструктурних проєктах. Добре, одну секунду. Я розповів про багато прикладів, десь 20, 25, але їх насправді більше. Але головне, що ці технології не прості. Це комбінація сотень різних ресурсів даних, тони обладнання і одна мета, створити повне рішення апаратного забезпечення, аналітичних моделей програмного забезпечення. Та можливостей інтеграції для різних галузей промисловості. І саме цим ми і займаємось. Власне, ми, як Drone.ua, маємо головне завдання створити комплекс різних технологій. частина з яких є нашими власними. частина з них розроблена нами, частина з них є вже впровадженими технологіями наших партнерів. І, звичайно, ми можемо це зробити лише за бажання нашого клієнта. отже, головною складовою комплексу будь-якого комплексу інтеграції технологій є зацікавлена сторона, тобто компанія, яка буде його використовувати. Отже, ось ми компанія DroneUA, комплекс. Це все, чим я хотів би поділитися з вами про наші можливості. Зараз я зупиню трансляцію екрану і розпочну наступну презентацію.